Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ціни, які у вас є на ваших ринках. А зараз я скажу, яка гуртова ціна у Львові. Начнемо з борщового набору. Картопля 13, 14, капуста 6, 8, цибуля 12, 14, морква 7, 10, буряк 10, 13, часник 100, 150. І редиску багато питають про молоду редиску. Молода редиска в пучках 16, на кілограми 60 гривень. Молода капуста 55-60. І, як завжди, донат хлопцям допомагаємо, так як наш канал допомагає двом бригадам. І я хочу, щоб ви долучилися, так як прискорити нашу перемогу. Це для 41-ї бригади. Ну і далі ціни у нас підуть. Помідор заграничний 85, 90, огірок 80, 100, цвітна 120, брокколі 120, баклажан 85, пекінка 17, 25, кабачок 70, перець кубовидний 120. І по зелені. По зелені. Петрушка 120, 150, кріп 150, 200, шпинат 120, м'ята 270, щавель 150, салат від 90 до 130, цибуля зелень 50-65, це наша. І порей від 50 і вище. Фрукти. І сьогодні ще мого племінника Ігора день народження. Так що, Ігорчик, поздравляю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, много літа. Всім твоїй сім'ї і рідним. Фрукти у нас яблука від 15 до 25 і груша 25-60 гривень. Кущі саджанці є. Є лохина 120, жимолость 150, малина 50, смородина 50, кісткові 250, 200, груша, яблуня 150, 200. Це на ринку такі ціни є на саджанці. І сьогодні ще одна рубрика у мене буде. Це будуть крупа гуртова, крупа гречана від 25, булгур від 55, кускус 90, рис від 40, пшенична крупа 13, кукурудзяна 12, манка 21, пшоно 28, горох 22, перлова 16, перловка, олія 5 літрів 200 і цукор мішок 100, 1200. І, звичайно, є на ринку квіти. Такі гарні квіти є. Віола за штучку, це є гурт 12 ціна, нарія 40-50, бегонія 20, маргаритки 10, гвоздики 25, лютик 50 і газанія 30 гривень. Ну, а в нас ось така краса. Бачите, така краса, дуже гарна. І скоро буде у нас тут крокус. Бачите, отакий вже трошки. Вже буде скоро, а це у нас тюльпани. Говорять, оті тюльпани. Ну, ще й говорили, як називаються. І я забув, як вони називаються. Свойство мають, бачите, приліпати. За що тут треба, щоб не крутило їх, відліпати. Це жовті, а як називається, я, звичайно, забув. Але все рівно це є красиво. Продаватися не продавало, зато радується кожен раз. Зайдеш в тепличку, і така краса у нас. Бачите, така краса. І тут приймається теж жінчина. От такі ялинки, все. Решта будемо дивитися, як в неї вийде. Тут вийшло. Тут все вкорінням. Це у нас капуста вже така. Це розсада. Багато питають, насадить насадим, а чи будуть брати. Багато буде. Буде, звичайно, може і дешевше. Зато людям дешевше буде на продаж в вигоді. Звичайно, бо я думаю, все одно не буде. Будуть брати. Це по-любому будуть брати. Ну, тут багато в мене нема, щоб так багато. 1000 штук до 2000 це капусти молодої, це не дуже багато. А так будемо помаленьку.
Садити, вирощувати, ну і, звичайно, продавати. Так як в нас тут редиска непогано. Бачите, от яка редисочка. Бачите, от яка редисочка. От яка редисочка. Прямо в 54-й касеті. І такий гарний перчик сходить. Ночі був мороз, десь мінус 2, мінус 3. Холодно. То ми, звичайно, палимо. Бачите, ми палимо. І у нас все, як то кажеться, бачите, є тут картопля така велика. І займаємося. Огірок зійшов. Це все буде в тепличці, звичайно, де тепло, на вулицю ще ні. Ну і дітям, внукам буде раніше ягода, полуниця. І ще на красу. От така краса. Щоб ми радувались, щоб ті квіти, які вже на землі з'являться на ґрунті, тому що ще місяць їм, щоб вони з'явилися. І я думаю, щоб це вже були квіти перемоги. Народ хоче наш, вже дуже-дуже зачекався, ті, що в світі, ті, що і хат не мають, і все інше, вже хочуть, звичайно, додому, бо всюди файно, як говориться, але вдома краще. Вдома і свої стіни рідніші. А це все розчарування, тому що люди гинуть, люди по світах давно не бачили, вже скоро 2 роки, вже є 2 роки, але от скоро у нас через місяць якраз буде як 2 роки, як ми виїхали з своєї Херсонщини, дуже гарної сторони, дуже гарна. І ми сумуємо, звичайно. І не тільки ми. Я думаю, які повиїжджали, які приїжджали до нас, теж сумують. Тому робимо донат хлопцям, тому що, звичайно, треба це робити, хто в змозі, по скільки зможете. І буде все в нас, як я кажу, щоб були оце квіти, як вийдуть в відкритому ґрунті, в нас зацвітуть, щоб це вже були квіти перемоги. Такого, я думаю, бажання кожен би захотів. Всім здоров'я. Ще раз кажу, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення.